Lana Epil Skin, чи бажаєте стати спонсором Сорочинського ярмарку в Оттаві цього року?
Все можливо, я подумаю.
Подумайте, будь ласка.
Now he's thinking about me every night. Oh, is it that sweet? I guess so.
Лана, чим ви займаєтесь в Оттаві?
Я займаюся електроепіляцією.
Не, не лазерною епіляцією?
Ні, електро. Це перманентне видалення небажаного волосся.
Реально назавжди?
Так, назавжди. Але треба дотримуватися порад спеціалістів.
Спеціаліст – це Lana Epil Skin. І скільки оце треба сеансів для того, щоб назавжди закінчити з оцим небажаним волоссям?
Це все індивідуально від п'яти до дванадцяти процедур.
Ну, я думаю, що ще е, ваші знання, ваші вміння. Дивіться, скільки тут дипломів, друзі, в Лани, так? Все треба.
Так, і мій апарат.
Апарат!
Це найголовніше.
Вау!
Без нього нікуди.
Найголовніше. <laughs> Де можна видалити волосся? Ну, я, я приблизно розумію, де це. От, а деякі місця, наприклад, куди лазер не дістає.
Наприклад, вухо, брови, ніс, пальці, рук та ніг.
Пальці.
Все можна.
Електроепіляція в Lana Epil Skin. Лана, де ви знаходитесь? Адреса?
Я знаходжуся тисяча двісті Prince of Wales Drive, салон Муді. Це Ніпінь, Оттава.
Lana Epil Skin, спонсор Сорочинського ярмарку в Оттаві. Приходьте. Лана, дякуємо.
До зустрічі на Сорочинському ярмарку тридцятого серпня в Оттаві.